Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий. Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі встановлений вентилятор 215 мм на постійний обдув, 120 мм ззаду та зверху на видув. Вони будуть витягувати все тепло за межі корпусу. Також 120 мм на баштовому кулері, який має в нас 4 мідні трубки і з чудовим запасом буде справлятися з даним процесором. Ну і на відеокарті також є свої вентилятори по 95 мм. Спереду є сіточка в нас служить як мікропильник, до речі, її можна знімати ось таким чином і отримувати доступ до прочистки переднього вентилятора або його продувки. Ну і також можна мити, вичищати цю сіточку від пилюки. Так само є пильник зверху на магнітах, легко знімається, легко чиститься. Пильник знизу під блоком живлення, збоку скло загартоване, на ньому є плівка, зверху роз'єми USB 3.0 в кількості двох штук, мікрофон, навушники та ще роз'єм USB 2.0. Є можливість змінювати підсвітку, до речі, вся підсвітка синхронізована, тому можна собі обрати без проблем із багатьох режимів. Тут є переливання, статичний колір і також, щоб мигало. Ну, різні режими. Тут їх доволі багато. Як ми бачимо, я вже пройшов більше 10, а ми все ще не зробили круг. Ось більше 20 точно. Також, якщо клавішу затиснути, підсвітку можна вимкнути. При цьому кулери продовжують крутитися та охолоджувати компоненти. Потім раз натискаємо, і вона знову працює на тій, на якій ми її вимикали. По задній панелі роз'єми для підключення монітора HDMI, 3 дисплей-порти. Це у нас чорні заглушечки, ми їх витягуємо і отримуємо доступ до дисплей-порта. Зараз ми підключені саме по HDMI кабелю. Кабель ми виключно підключаємо до відеокарти. Так як у вас ось такий кабельочок VGA, кладемо вам перехідник з VGA на HDMI. Сюди ви прикручуєте ваш синенький кабель і HDMI вставляємо ось сюди в роз'єм на відеокарті зліва HDMI. Спочатку підключаємо, потім комп'ютер запускаємо. Windows встановлений на SSD. SSD у нас швидкісний M.2 від компанії Kingston на 1 ТБ, одна частинка виділена під систему, а друга на диск D. Також дивимося по сумарній інформації. i5 12400F, материнська плата від компанії Asus на чіпсеті B660, 16 ГБ оперативної пам'яті від компанії Corsair, дві планки по 8 ГБ частотою 3200 і відеокарта RTX 3070 на 8 ГБ від компанії MSI. До речі, Відеокарточку ми знімемо, так як вона доволі велика, щоб під час транспортування вона не відійшла або не пошкодилася. І ми знімемо окреме відео, як її потім поставити на місце. Карточка буде в своєму заводському пакуванні. Також кабель живлення в коробці від блока живлення. Ну і також ми окремо туди додамо перехідник. Ну і в цій коробочці у нас є інструкція до самого корпусу, додаткові SATA конектори та коробочки від SSD пам'яті. Весь стандартний набір. Охолодження в нас може відвести до 180 Вт тепла і має тихий вентилятор на гідродинамічному підшипнику. Робимо тестування, навантажуємо процесор 100%, потім зробимо тест на відеокарту і протестуємо комп'ютер у грі. Пішло навантаження. Зараз ми бачимо по відмітках температури, що в нас ядра мають відмітку коло 50 градусів, кришка процесора коло 43. Графік рівний. Все працює гарно. XMP профіль на пам'ять на частоту 3200 вже в BIOS включений. Материнська плата у нас має радіатор по силових елементах. В корпусі всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало. З приводу підключення відеокарти, в окремому відео ми покажемо, як її встановлювати. Там нічого складного немає. Потрібно вставити в слот, прикрутити і вставити два додаткових живлення по 8 пін. Графік температури ядра у нас коло 55-50 градусів зараз в стрес-тесті. Навантаження в 100%. Графік рівний, ніякого тротлингу немає, повністю стабільна робота. Ну і зробимо окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full HD Preset, стрес-тест. Поїхали. Мінімальна температура відеокарти коло 38 градусів. Вентилятор теплопасивні, запускається при відмітках ближче до 60 градусів автоматично. Дані версії карт мають мідні трубки, які проходять, покриті нікелем, які проходять по області самого чипа, радіатор, є бекплейт. Вентилятори вже в нас запустилися. Зараз оберти 39%, як ми бачимо, вони автоматично будуть підбавлятися і виходити на робочі оберти по зростанню температури. Зараз у нас відмітка в 66 градусів. На тесті у нас RTX 3070. Перевіряємо вентилятори. Як ми бачимо, оба вентилятора у нас крутяться, все чудово.
Дані версії карт не гарячі. Ну і навіть з даним тепловиділенням, а воно тут 200, більше ніж 200 Вт. Карта у нас потребує за що цього два коннектора 8 пін. Охолодження чудово справляється. Ну і важливу роль грає у нас корпус. Все тепло постійно витягується вентиляторами, а передній підкидає свіже повітря, яке підбирає у нас відеокарта. Вийшли оберти на 53%. По графіку зараз бачимо відмітку в 69 і графік вже практично рівний. Все працює гарно. Ну і зараз окремо ще перевіримо у грі. І також перевіримо сам перехідник. Продовжуємо відеоогляд. Зараз у нас запущена гра God of War. Під час ігрового процесу все працює чудово, немає ніяких проблем. Повністю стабільна робота. Ось така у нас збірочка вийшла. Готуємо до відправлення.